Пресвітлого, дай Боже, й мирного дня середи. Сьогодні шукаємо доброго такого підштовху, не, чи хорошого копняка, скажімо, від великих людей. <clears throat> І саме нині буде файна думка від Ніка Вуйчича. А чому? Бо вчора ми там з моїм другом щось там робили по хаті, встановлювали, і в нього ніж канцелярський зіскочив, він порубав палець. Ми поїхали в лікарню, аби нас пошили, точніше його промили, продезінфікували. І поки ми там сиділи у приймальні, то я йому читав із чату джі пі ті різні вислови великих людей про рани, про утішення, там двадцять таких цитат. І, власне, цитата Ніка Вуйчича мене так торкнула, що вирішив із вами поділитися. Не знаю, може в когось вас, з вас є якась подряпина, чи поріз, чи якась рана, то, думаю, ця думка стане і для вас благословінням. А саме, Нік Вуйчич каже та-, таку думку, що треба пам'ятати, що рана або рани – це ще не кінець. Рани показують, що ми живі. Рани показують, що ми ще живі. Так, може бути серйозна втрата. Так, може бути велика шкода, може бути се-, серйозне пошкодження, але ми живі. Навіть якщо пошкоджені, навіть якщо потребуємо втручання лікарів, втручання спеціалістів, ми живі. Рани свідчать про те, що ми, ми ще живі. І це так сьогодні актуально. Ну, зрозуміло, що нам треба усе робити для того, щоб уникати ран. Нам треба все робити для того, щоб уникати поранень, зранень чи взагалі а, а ранити іншу людину. Хрущ полетів. Не над вишнею, але полетів. Але, але це, так, це таке гарне пригадування. Якщо ти поранений, якщо в тебе є рана, то ти ще живий. Ти живий, ти існуєш, ти живеш, є, є надія на завтра, є надія на, на майбутнє, є надія на зцілення. Не знаю, наскільки це підбадьорило в той момент мого друга із пальцем порізаним чи порубаним ножем канцелярським, але навіть біль від рани пригадує, що ти ще живий. Ти живий, ти рухаєшся і є можливість далі щось робити. Є можливість, ясно, що тепер треба полікуватися, але далі є можливість попросту жити. Попросту жити. Тому, товариство, особливо, якщо зараз переживаєте якусь рану, якщо вам її хтось завдав, якщо ви через ту чи іншу ситуацію або обставини пережили цю травму, пережили цю рану, то ну, шукайте вилікування, шукайте зцілення, але також нехай навіть біль попрацює на вас, нехай навіть біль пригадає, ми живі. Ми живі, і є надія на майбутнє. Ми живі, і є надія, що ми з цього вийдемо. Ми це подолаємо.
Будьте благословенні, незважаючи на будь-які рани, будьте живі. Майтеся файно і мир вам!